Короче, Жень, диви, така ідея. Та-дам! Взять вот, скрутить стаканчик по подобию Советского Союза семечек. Вот, і використовуючи орігамі. От стільки в нього буде семечек по відношенню, якщо в розрізі дивитися, по відношенню до самої упаковки. Вот так це буде виглядати в складеному стані з обривною стрічкою. Ну і десь от таких габаритів вона буде укладуватися на ленту порізки печаті. Після чого буде скручуватися і монтуватися. Значить, ну тут вот, собственно, експериментальна модель зараз буде у нас. Не знаю, що з цього вийде, я перший раз це роблю. О, диви. А, ну, короче, вообще прикол в тому, що можна як матеріал використовувати <laughs> газети. Даже нічого печатати не надо, просто вторсырье береш газети, Ріо всякі. О, там ми його. Ну давай. Обана. О, диви. В поміч іде, звісно, двосторонній скотч. О, диви, яка херня виходить. Опа. Так. Що у нас там далі? Ми його тут вирівнюємо, да? І зараз в який бік загинаємо? Хто у нас? По більшій частині лівою рукою тримають, да? А правою. Хрум-хрум. Значить, оці штуки, цю штуку воно треба загнути так, щоб вона рекламу нам позитивно показувала. Який бік? Вліво, вправо. Та, мабуть, не принципово. Коротше, завертаємо в один бік. Горі. Ти там бачиш щось взагалі? Там знімаєш? Знімаєш. Так. О, бачиш? Опа. Тут ми його так загнули. А тут то, воді. Отак от раз. <laughs> Підігнули. Так, а що далі з ним? Його ж типа пришпандьорить треба якось. Так, ну не знаю, коротше. Придумати, як його там закріпити. Як його закріпити туди можна?
Да прижать його руками будуть <laughs> приклеювати. Не знаю. Так, і самий основний момент, що зверхом делать. Вот такий у нас получився стаканчик. А зверхом я тоже думаю, сейчас. Вот. Короче, щоб ти понимал, то я не знаю, як це буде, то все на ходу придумуються всі штуки. Так, от ми його давай ще вот тако підклеїмо. Двосторонній скотч нам в помощь, універсальна штуковина. Просто геніально. Нам такий же стаканчик треба зробити простий і геніальний. Щось уже просто хреново получается, не просто. Ну! Експерименти. От гадюка, диви на нього, приклеїлась, хрена з два її розщепиш. Винос мозку просто. Ну нарешті. Так, вот така у нас хрень получилась. Тільки от в який момент туди семечки засипати, це треба технологію вивчити. Ну, зараз ми його. Давай, ну давайся. Чорта з два. А що ти всрався? Нема, не получается. Короче. В общем, <laughs> пожмякать надо чуть-чуть. Ну, він не плоский зараз, тобто йому треба дати об'єм. Об'єм йому треба дати за рахунок верхнього радіусу. Я його плоским зробив, а якщо він буде такий, тоді він по бокам тут розійдеться. І тоді він буде такий більш конусоподібний.
Вот. І, собственно, виглядати він буде здоровим, семечок там буде небагато. Так сказати, 100 грамчиків. А сама текстовочка, оці всякі там, що там буде написано, це буде імітація газети, тексти якої будуть розказувати про те, наскільки корисні зернята і некорисні, в чому їх суть, про вітамін Е, про всякі амінокислоти, про те, про жирність, про калорійність. Коротше, все це разом буде написано а-ля стаття з газети, між прочим. Ну і на фоні там, в общем, твоя назва. Коротше, вот така фішечка. Можна так от зробити. Така моя пропозиція. Скільки часу треба на це, щоб розробити? Та хер його знає. Ну, а в цьому всьому розібратися, вивчити. Ну, ідея вот така. Ну все, давай.